Шановні колеги, тепер вноситься проект постанови, прошу уваги, проект постанови про проект постанови Верховної Ради України, реєстраційний номер шістдесят один сімдесят вісім, про звільнення Тимошенко Юлії Володимирівни з посади Тимошенко Юлії Володимирівни з посади Прем'єр-міністра України. Реєстраційний номер, будь ласка, зніміть, відмініть голосування з мотивів, Олег Ляшко.
Шановний, шановний, шановний Володимир Михайлович, Олег Ляшко, "Блок Юлії Тимошенко". У мене є пропозиція одночасно з постановою про звільнення з посади Прем'єр-міністра Тимошенко в одному пакеті проголосувати рішення Верховної Ради про звільнення з посади Голови Верховної Ради Володимира Михайловича Литвина. Мотивую чому. Прем'єр-міністр Тимошенко була висунута від демократичної коаліції. Ви так само на посаду Голови Верховної Ради були висунуті і обрані демократичною коаліцією. Яке ви маєте моральне право, розваливши демократичну коаліцію, і далі перебувати на посаді Голови Верховної Ради? Нехай вас комуно-олігархічна коаліція, до якої ви приєдналися, обирає головою.
Шановні колеги, да.
Якщо у вас є совість, Володимир Михайлович, ви саме так і маєте вчинити.
Шановні народні депутати, ця пропозиція підкуповує своєю новизною. Я нагадаю вам, що за голову Верховної Ради України коаліція дала менше ста дев'яноста голосів. Менше ста дев'яноста голосів. Це по-перше. А по-друге, шановний колего, у вас є можливість в установленому порядку внести відповідні пропозиції. І третє. Ви могли запропонувати це Прем'єр-міністру України, коли у вас була демократична коаліція, було написано: у разі припинення демократичної коаліції Прем'єр-міністр України складає повноваження. Треба було виконати цю норму, а потім мене вчити. У вас немає жодних підстав мене вчити. Не будіть звіра. Не будіть звіра. Шановні народні депутати, я ставлю на голосування проект постанови Верховної Ради України про звільнення Тимошенко Юлії Володимирівни з посади Прем'єр-міністра України. Реєстраційний номер шістдесят один сімдесят вісім. Прошу голосувати. За двісті тридцять сім рішення прийнято.